Вітаю, друзі! Дев'ять років тому російська орда почала захоплювати Крим, насичуючи свої підрозділи непомітно для української розвідки та й повідно, помітно, насичуючи новим персоналом. Справа в тому, що конвенційно, згідно угод, сухопутний контингент російської, ну, Чорноморського флоту Російської Федерації на території України міг сягати двадцяти п'яти тисяч. І його було дещо менше. Потім якимось хитрим чином почали е, розширювати екіпажі кораблів і під цим приводом почали підвозити військові формування, просто під, скажімо так, під ротацію екіпажів на кораблях. Потім розширили і склад, по-моєму, морської піхоти. Тобто було зрозуміло, що готується щось. Ну і було зрозуміло, що Росія ляпас з дві тисячі восьмого року Україні не пробачить. Адже, нагадаю, що згідно двостороннього великого договору між Україною і Росією, територія кожного із країн-підписантів не повинна використовуватись в військових цілях проти третіх країн. Росія використала територію Криму в атаці проти Грузії у дві тисячі восьмому році, постав, зробила фактично Україну стороною конфлікту, співучасником російського злочину. Віктор Андрійович Ющенко, ну, все-таки досить героїчно розпорядився тим поодиноким шансом, який міг спасти і врятувати і обличчя України, і допомогти встояти в Грузії. Тому скоординовані зусилля <clears throat> президента України, президента Польщі, президентів Литви, Латвії, Естонії зробили свою справу. І на цей конфлікт врешті змушені були звернути на цю російську атаку і протистояння грузинів, звернули увагу і Сполучені Штати, і всі, всі, кому, ну, хто міг посприяти призупиненню бойових дій. Тому Путіну розвернутись не дали завдяки героїзму Віктора Ющенка також, але і українські військові дуже допомогли Грузії, тому що, по суті, протиповітряну оборону формували на той час українські спеціалісти. <clears throat> Вони ще не встигли навчити як слід грузинських спеціалістів.
Тепер ці буки нам би знадобилися, але вони стоять без набоїв, без ракет в Грузії і не здатні навіть захистити Грузію. Так от путін точно готовий був помститись Україні за цю, за цей героїзм, цю, за цю принциповість. І, як ми бачимо, чотирнадцятий рік захоплення Криму – це не була імпульсивна реакція на революцію в Києві. Навпаки, в революцію в Києві Москва вкладалася. Хочу нагадати, що напередодні перед загостренням Київ був напічканий через У Пе Це Ем Пе російською агентурою. Той же самий Стрілковий Гіркін на час Майдану перебував у січні-лютому в Києві. Він потрапив до Києва як очільник охорони такої малафеївської і еф ес бешної авантюри, як Дари Волхвів. От вони привезли до Києва нібито православний артефакт Дари Волхвів і під шумок сформували підрозділ охорони. Вони вважали, що вони повинні, цей підрозділ повинен був охороняти Києво-Печерську лавру від нападу українців. Це, ну, дурдом. Але з Кримом чи можна було щось протиставити? Справа в тому, що, по суті, на самому старті було зрозуміло, що в Криму домінує виборець, проросійський виборець Януковича. І цей виборець, він постійно підхарчовувався всілякими там кримсько-російськими ініціативами. Там в Криму на період цього захоплення Криму були сформовані так звані, ну, активістські мережі, починаючи з козачків, яких, до речі, Служба безпеки України добряче дубасила свого часу. І навіть, наскільки я пригадую, Анатолій Могильов, який був прем'єр-міністром Криму, добряче їх там потовк свого часу, що Вереск був просто неспроможний. Але разом з тим суспільство в Криму було просочене такими системами зв'язків внутрішніх. І ці зв'язки були почасти механізмом підкупу, механізмом втягування в взаємозалежність. Там було купа всяких культурних організацій, які отримували гроші від консульства російського або от Россотрудничества, там філіал був. Далі козацькі так звані організації, вони утримувались переважно через У Пе Це Ем Пе. І, до речі, таких козацьких організацій по Україні, які були, по суті, бойовою групою У Пе Це Ем Пе, було більше ста в Україні.
В різному вияві. Там було військо Низовое Запорожське, там якісь ну, ну, панченки всякі, там, там таких чортів це все поназбирало, що інколи просто я дивувався, скільки, скільки таких бедланів можна було наконцентрувати на, на території України, і це ж воно ходило там з нагайками всякими, в шароварах і тому подібне, в таких кашкетах, аеродромах. Але е, в Криму, по суті, на момент захоплення Криму створена була абсолютно отруйна атмосфера, атмосфера такої ненависті до України. ФСБшники дуже вдало розпорядилися випадком, коли активісти в Черкаській області зупинили чотири автобуси з Криму, які їхали на підтримку Януковича. І активісти просто розвернули ці автобуси. Там хтось кинувся битися, то цих повикидали з автобусів, забрали автобус. Я так розумію, це було десь в районі Умані, ну так, на, пів, на півдні Черкащини, на, на трасі е, Одеса-Київ. І е, після цього е, ці кримські активісти повернулися якимись е, окольними путями до себе в Севастополь, в Крим, і там почалася неймовірний вереск, ну, істерія про те, що нацисти прийдуть, всіх перевішують в Криму. Тобто атмосфера була створена така, що, по суті, ну, протистояти їй раціональними зверненнями було неможливо. І сталася ще одна дуже жахлива річ, яка ну, свого часу була здійснена, і вона принесла свої плоди. Це територіальний принцип формування військ. військ. На жаль, в Криму більшість українських військ були сформовані із місцевого населення. І з цим місцевим населенням дуже щільно работало Ф С Б. Тобто їх наскільки обробили, їм пообіцяли збереження посад на, у російському Чорноморському флоті. Ви бачите, скільки моряків українських повернулося із Криму. Не дуже багато. Тобто всі кримчани, які були, ну не всі тотально, не всі, не всі сто відсотків, але десь вісімдесят п'ять відсотків кримчан, які служили в українському Чорноморському флоті, ну, в військово-морських силах України, вони пішли, вони співпрацювали із окупантом і залишились в Криму. Частина з них потім була переведена у, на Тихоокеанський флот, на Північний флот. Частина з них була е, навербована в е, Сирію і там перебита. Частина потім була навербована навіть на Донбас і там е, теж перебита. Але на момент, е, ну, от на, на лютий чотирнадцятого року Частина військових просто, ну, фактично звільнилася зі служби. Частина вже відверто співпрацювала з російським окупантом. І от якими силами можна було захистити Крим? Українських активістів і етнічних українців, які готові були поборотися за український Крим, було не так багато. В основному це Сімферополь і північна частина Криму, де аграрні райони. От там більш-менш українське населення було. Воно, до речі, готове, якби правильно вчасно розпорядились, то можна було б оцю північну частину Криму проголосити українською і не дати, ну, забрати весь Крим. Принаймні, аграрний комплекс на півночі Криму і оцю лінію каналу можна було б утримати, районів чотири-п'ять можна було б утримати, і це була б тоді можливість все-таки, ну, не, не так однозначно російській пропаганді утримувати Крим на своїй орбіті. Тому залишалося із силових, по суті, морська піхота в масі своїй вірна Україні залишилася, плюс авіатори. Ну, ті частини, які вірні Україні, вони при, за різних обставин вони вивели техніку. Хочу нагадати, що туди була послана бригада двадцять п'ята із Дніпра, десантна бригада, і, по-моєму, в Перевальному її так акуратно обеззброїли. Тобто, по суті, міністр Лебедєв ще за, ну, за рік до подій е, розпорядився забрати боєкомплекти з військових частин в Криму. Там не було, там була зброя, не було набоїв. Ну, якщо були набої, то мінімальна кількість, яка, ну, дозволяла б там годину-дві протриматись, не більше. Тому в цьому сенсі це була скрупульозно виважена операція, яка дозволила просто розтягти сили. І навіть таку солідарність кримських татар, які до останнього підтримали українських військових, вони, коли там вже було світло, вода вироблено, то вони просто готували харчі, їду для військових і передавали через огорожі туди в гарнізони українські. Це, чесно кажучи, ну, такий, з одного боку, акт відчаю, акт нерозуміння, бо в певний момент багато людей вірили, що роздайте нам зброю, ми, ми зможемо захистити Крим, зробити, ну, відстояти його українськість.
Судячи з усього, це могла б зробити, наприклад, Ес Бе У, але Ес Бе У в Криму масово, по суті, вся перейшла на сторону окупанта. Тому сумарно можна сказати, що Янукович – це не лише грабунок держави. Янукович – це ще й руйнація повна державних інститутів. І згадайте, хто добре пам'ятає перші два роки Януковича, згадайте, як накладалася діяльність Зеленського і його групи на стиль Януковича. Вони найперше, що почали хитати, це антикорупційні органи валити. Конституційний суд спаплюжили, змусивши проголосувати за позачергове, за позачергові вибори. Ну і пішло-поїхало, прокуратуру. І крок за кроком вони просто доруйновували. По суті, по алгоритму можна сказати, що алгоритм падіння Януковича і алгоритм роз'їдання держави після Порошенка в часових рамках майже один і той самий. І стиль, і методики ті самі. Тому найгірше, звичайно, виявилося оця, ну, поодинокість української влади. Мало того, що Україна була поранена своїм Майданом, була ще й проблема із партнерами. Обама принципово був проти будь-якого збройного спротиву там. Обама вважав, що рано чи пізно довкола Криму з Путіним можна буде домовитися. Ну, Меркель, як ми спостерігаємо, в неї була своя фішка, її фактично втягнули у ці північні потоки, і вона там і доварювалася, як жабка в цій теплій мисці. Врешті доварилася і відбула в політичне небуття. Але оцю яловість світових еліт перед Путіним українці тепер вихаркують кров'ю, на жаль. Нічого іншого протиставити в Криму, крім громадянської активності. Ну добре, можна було б набрати сто тисяч добровольців, які б поїхали автобусами, потягами в Крим. Але все одно їм треба було б видавати зброю. І що регулярні війська, яких просто реально не вистачало. І що таке добровольці? Ми ж бачили, от весь час, коли витикають Іловайськом, хочу нагадати, що Іловайськ – це не була військова операція. Вона не планувалася Генштабом. Це потім вже Віктор Муженко врятовував частину тих, хто потрапили в полон, і частину Цих бійців українських вивели через, навіть через територію Росії. Але я боюсь, що якраз підготовлені війська Росії в Криму, якби туди рипнулися сотні українських добровольців, вони просто показово б знущалися б. Це була б різня просто неймовірна, і вона б ніякого виправдання не мала б. Україна не могла б протиставити на той час нічого більш-менш боєздатного. Як це потім, ну, на Донбасі проявилось, справді в нас е, були два полки реальних е, спецпризначенців, два розвід-, розвідувальних полки. У нас було кілька десантних бригад, вісімдесятка і Житомирська, Львівська, е, Миколаївська і Дніпропетровська. І, в принципі, мабуть, ну, хороший артилерійський полк у Сумах на той час був. Ну і, мабуть, із, із боєздатних ще оця артилерійська бригада в Дівичках на Київщині і е, та бригада, яка потім стала сімдесят другою чорними запорожцями. Абсолютно легендарний тепер, але навіть станом на чотирнадцятий рік вони були в напіврозібраному стані. Така історія. Тому трапилось, як трапилось, хоча на певних політиках пляма буде серйозна. Я взагалі не можу забути того моменту, як на засіданні ер ен бе о в той час опинилася Тимошенко. Там її, ну, воплі про те, що ні єдиного пострілу, треба здати все, це буде навіки печаттю на її і на її партії. Питання не в тому, щоб туди піти зі зброєю і загинути, але було купа всяких механізмів, які могли б затримати російську експансію і перевести її в трошки, ну, інший формат. Ну, але мені здається, що Путін, коли побачив, що українська адміністрація зовсім посипалася, вся зверху донизу, тобто все, що міг тоді протиставити Турчинов, це були крихти проти тої машини, якою володів Путін. Є така гірка правда. Але це, це я б не називав би це просто відвертим саботажем чи помилкою влади. На той час просто влада переінстальовувалася. Її, її ж не було. Янукович залишив країну з порожньою казною, з розгромленою поліцією, репутаційно вбитою. І якби тоді не мужність Калинівської е, бригади тоді внутрішніх військ, «Гепард» вона називалась. Якби не мужність цієї бригади, то ми б і Харків втратили. Але Харків відбили якраз ці люди, яких комусь хотілося заплямувати навічно участю в протистоянні Майдану. Я наскільки пригадую, ці внутрішні війська і Львівська бригада, і Калинівська, вони досить акуратно, досить чемно із мітингувальниками поводилися, тобто там аж такої люті й дикості не було. Якраз найдикішими були кримські підрозділи. Тому, ну і харківські, між іншим. Отаке. Ну, бачите, урок складний, урок, який ми винесли, і ті зміни у формуванні Збройних сил, які були започатковані Петром Порошенком, вони наскільки відлагодили внутрішню систему, ну, змінила, по-перше, змінили психологію командирів, змінили психологію сержантів, і цей інститут сержантів зробив свою справу, свобода в прийнятті рішень офіцерами зробила свою справу, новий менталітет нової армії зробив свою справу. Ну і можна сказати, що уроки минулого винесені, тобто зроблені висновки з цих уроків, але наше суспільство так зроблене, що воно хоче ну, неймовірно швидко всього. Ті, хто вимагає швидких змін від держави, хай подивляться на себе в дзеркало і запитають, наскільки вони швидко змінюються. Це в день початку активної фази окупації Криму варто і про це подумати. Але ми переможемо. Як ви бачили на Графській пристані, український прапор майорів в день нападу, річницю нападу Росії на Україну. Це в тому Севастополі, який перенасичений відставним офіцер'єм і ФСБшниками. Майорів український прапор. Тому ми переможемо. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби про нас знали більше людей і приєднувалися до нашої спільноти. Переможемо!